За пам'ятники Булгакова люди сраку рвуть. Такі прям riдають, що, Боже, це наше... Це, блядь, а ти знаєш, хто такий Лесь Курбас? А Куліш, а е, Майк Йогансен. Знаєш, хто такий Майк Йогансен? А Валер'ян Підмогильний. Знаєш, хто такий? А? А Михайль Семенко. Хто це такий, знаєте? Не знають. А знаєте, чого не знають люди? Бо їх розстріляли росіяни в тридцятих роках. Розстріляне відродження. Хвильовий. Знаєте, хто такий Хвильовий? Їх розстріляли. Взяли е, всю українську культуру, всю письменників, е, художників, бойчукістів, наприклад, театралів, коротше, всіх митців, кобзарів, ну, коротше, вся українська культура і вистріляли в Сандармах. Знаєте, що таке Сандармах? Не знаєте. Бо, ну, якщо знаєте, супер. Цьомаю прямо в серденько. А якщо не знаєте, то не знаєте того, що їх вбили, вони взяли всю українську культуру і вистрілили. Тому що мова для них, блядь, піздець на часі. Вони перше, що роблять, заходячи в наші міста, які окуповують, спалюють бібліотеки. Коли країна окуповує іншу країну, не танки заїжджають. Спочатку заходить балет, телебачення, музика, заходить культура, заходить мова. Спочатку заходить мова. Вона робить плацдарм для танків, а потім йдуть танки защищать то, що вони посіяли. Мова – це така сильна зброя, яка сильніша за, за нахер всі танки і ракети. Через це цей час і настав. І якщо не зараз, то ті люди, які не навчать дітей української мови, вони передадуть війну у спадок своїм дітям. І потім їхні діти будуть казати: ой, блядь, не на часі. Розумієте, наскільки величезний масштаб?